Погода в Україні наприкінці поточного тижня буде комфортною. Вдень очікуються теплі неспекотні температурні показники, а ввечері та вночі вже буде прохолодно. Дощів до кінця тижня майже не буде, але все ж де вони йтимуть, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 6 вересня, дощитиме лише у Одеській області та в Криму. А на решті території країни буде переважати суха та в більшості хмарна погода, але з проясненнями. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 25 до плюс 28 градусів тепла. Вночі буде від плюс 14 до плюс 18 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 7 вересня, дощі пройдуть лише в Криму. На решті території України без опадів, та буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітер в цей день помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 25 до плюс 27 градусів. Вночі буде від плюс 10 до плюс 17 градусів тепла. У неділю, 8 вересня, дощі очікуються у Миколаївській, Херсонській областях, а також в Криму. На решті території країни буде суха та хмарна погода, періодично з проясненнями. Вітер в цей день поривчастий 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій Україні від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. Вночі буде від плюс 10 до плюс 16 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!